Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану Колесо Фортуни будуть впливати на нас сьогодні, двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня нейтральні, тому можуть відобразитися як в позитиві, так і в негативі, тому що це такий перехідний період, де можуть мати якісь крайнощі, і не все буде залежати від нас самих. Тому що це день і старту, і фінішу, і початку, і кінець. Можливі різні зміни, а також можуть бути і можливості. Якісь можуть бути взліти і падіння, тому що так розпоряджається доля. А може хтось отримає неочікуваний успіх. У справах можуть бути якісь неочікувані також зміни. Дехто, можливо, отримає в цей день прибутки, а хтось прогрес у своїх справах. Ну, загалом цей день такий, що, можливо, хтось буде для себе вести такий активний образ життя, на цей динамічний такі енергії будуть у людини про себе заявляти. Тому можуть бути і нові можливості для тих, хто буде себе активно поводити. Можуть бути нові знайомства або зустрічі з цікавими людьми. І вас це може надихнути на початок нових проєктів. Також ви зможете знайти якісь свої шанси, щоб втілити їх в реальність. Тому будьте уважними до підказок долі. Використовуйте всі засоби, що маєте для того, щоб їх втілити. І звертайте увагу на свої бажання. Можливо, прийшов час щось для себе таке вжити, щоб реалізувати свої мрії. У будь-якому випадку на сьогодні зміна обстановки піде вам на користь і на користь тому, з ким ви будете спілкуватися. І на сьогодні буде порада така. Звертайте увагу на всі знаки і підказки вашої долі. Можливо, у ваше життя буде входити щось нове і вам незнайоме, тому що, ну, такий день, такі енергії. Можливо, це буде викликати деякі хвилювання, тому що невідоме завжди викликає хвилювання, так як ми не можемо знати, що там буде далі. І прийшов час, щоб ви внесли ці зміни у свою долю. Ну, тому що періодично ми не можемо знаходитись, ми повинні виходити із своєї зони комфорту, щось змінювати, і не можемо знаходитися в одних тих самих подіях нескінченний час. Тому відпускайте в старе і впускайте нові енергії. Ці енергії будуть діяти для вас благосприятливо, будуть давати вам подальший зріст, а можливо і розвиток. Все залежить від того, чого ви собі бажаєте.
Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, хай ваша фортуна, ваша доля завжди вам посміхається. Миру вам і гарного дня!